Вітаю вас, друзі! Я Сашко, а це моя сестричка Оленка. Зараз ми відпочиваємо і займаємося своїми улюбленими справами. Але сьогодні вранці ми разом із батьками ходили гуляти до лісу і назбирали грибів. Пропонуємо вам разом порахувати їх і дізнатися, хто скільки назбирав грибів і у кого їх вийшло більше. Вгорі світла корзинка – це Оленкина. Внизу темна корзинка – моя. Порахуйте, скільки грибів у Оленки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять грибів. Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Так, цифрою п'ять. Порахуйте тепер, скільки грибів у мене, Сашка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість грибів. А якою цифрою ми позначимо цю кількість грибів? Так, цифрою шість. Давайте з нею познайомимося ближче. Я полюбляю печиво, а Оленка – цукерки. Допоможіть нам і порахуйте, скільки цукерок дали Оленці. Так, шість. А скільки дали печива мені? Так, також шість. Ви вже знаєте, що число шість ми позначаємо цифрою шість. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифрі шість відповідає певна кількість предметів. Їх повинно бути шість. Роздивіться малюнки і скажіть, на що схожа цифра шість? А для вас вона на що схожа? А так пишуть цифру шість. Спробуйте написати її і ви за зразком у повітрі, ведучи пальчиком за стрілкою, починаючи з крапки, яка знаходиться вгорі.
Ось будиночок, в якому живе цифра шість. На кожному поверсі живуть числа, які разом складають число шість. Давайте назвемо їх, починаючи з нижнього поверху. Числа п'ять і один. Далі числа три і три. І наступні числа два і чотири. Знаєте, друзі, що число і цифра шість для нас із Оленкою дуже важлива. Нам незабаром виповниться шість років, і ми підемо у перший клас. А ви готуєтесь до школи? Тоді ми там скоро зустрінемося. До зустрічі, друзі!